Сьогодні до вашої уваги неймовірно смачний, корисний і дуже гарний салат з бурячком, бринзою і зеленню. Спочатку приготуємо соус для заправки салату. До двох столових ложок оливкової олії додамо одну столову ложку соєвого соусу. А далі одну столову ложку лимонного соку. Перемішуємо. І, до речі, сіль я не додаю, бо соєвий соус і бринза достатньо солоні. Візьмемо сто грам бринзи і наріжемо її кубиками. Бринза багата на білок, а також вітаміни і мінерали. Містить пробіотики, що підтримують здорову мікрофлору кишківника. Один відварений буряк середнього розміру теж нарізаємо кубиками. Він покращить процеси травлення за рахунок вмісту клітковини, яка стимулює роботу кишківника і запобігає закрепам. А тепер збираємо салат. Зелень викладаємо на тарілку. У мене шпинат і рукола. Далі прикрашаємо салат рубіновими кубиками відвареного буряка. Виглядає дуже привабливо і апетитно. Додаємо кубики бринзи, насіння льону одну чайну ложку і половинки волоських горіхів. Заправляємо соусом і неймовірний смаковий букет готовий. Вийшов салат з дивовижним міксом ароматів. Готуйте і смакуйте!